Служба безпеки України з'ясувала імена всіх військовослужбовців російського полку, який знищив будинок в Дніпрі у січні дві тисячі двадцять третього року. До вчинення цього злочину причетні декілька десятків військовослужбовців країни-агресора. Ними виявились бійці п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку Збройних сил Р Ф. Олег Тимошин – командир, Олексій Іваненко – командир авіаційного загону, Дмитро Голенков – начальник штабу, Денис Григор'єв – штурман, Дінар Назиров – штурман, Євген Поцілуєв – інженер по авіаційному озброєнню.
Ми встановили командира авіаційного полку, начальника штабу, штурманів, навіть інженера. Командиру полку, полковнику Олегу Тимошину, вже оголошено підозру. На руках цієї людини вбивство мирних мешканців у Дніпрі, Одесі, Полтаві, Кременчуці, Сергіївці.
Варто зазначити, що саме Тимошин також віддав наказ ударити по Т Ц в Кременчуці в червні минулого року. Сергій Науменко зауважив, що майже всім окупантам зі списку загрожує довічне ув'язнення.